Привіт усім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні ми з вами зв'яжемо ось такий карман. Ось ви бачите на одній полочці. Ось такий прорізний карманчик. Він глибоченький. Ось так. Ось він звідки починається, від резинки в мене. І ось він іде, бачите, глибокий такий. І на цій полочці так само. Бачите, його майже і не видно. Я не хотіла робити тут не резинку ніяку, нічого, а просто ось таке, такі йдуть у мене убавки. І все. І на мішковині, так як йдуть убавки, тут йде в нас продовження полочки. І ми продовжуємо візерунок, який у нас ішов. У мене йшла ось така коса. І тому на мішковині це виходить, як мішковина в нас в'язалася. Я також продовжую в'язати візерунок, яким я в'яжу. Ви також продовжуєте в'язати візерунком, яким ви в'язали. Якщо карман прямий, без косини, то в'яжемо мішковину звичайним лицьовими і виворітніми петлями без візерунку, тому що всередині все рівно не видно нічого. Тут також, он, бачите, у мене ось так. Ось такий. Так що тут все чудовий такий карман. Ось такий. Тож, давайте, давайте розпочнемо. Так, я ось набрала необхідну кількість петель. Ну, будемо вважати, що це одна із полочок. І тепер ми будемо розподіляти, де в нас буде карманчик наш. Так. І будемо відмічати маркерочками. Ну, я відступлю, наприклад, тут від краю. Так, трішки, мабуть, опустю. Так. І вам видніше буде, і мені зручніше. Так, дві, чотири, шість відступлю, відмітю маркерочок. І тут дві, чотири, шість. Так, також відмітимо маркерочком. Так. Так, і це в нас буде карманчик. Ну, я не буду сильно великий його робити, я просто вам покажу принцип, як його, як його в'язати. Так. Так, і дивіться, щоб нам було простіше потім, потім дов'язувати мішковину, ми одразу намітимо наш, наш карман, нашу кишеньку. Ось так, бачите, ось у наші йдуть наш крайній рядочок. І я прям так і буду намічати. Ось голочкою підхвачую, щоб потім мені було простіше набирати петельки.
Так. І так до кінця, звідки, куди в нас ітиме наша кишенька. Так. Так, дивіться, я відмітила, ось тут ми будемо набирати потім для нашої мішковини з виворітньої сторони, набирати петельки. Але я хочу, щоб наш, наша кишенька була глиб, ну, щоб наша кишенька була глибша. І тому я від цієї позначки пров'яжу іще декілька рядків на ту висоту, наскільки мені потрібна глибина мого, моєї кишеньки. Тож давайте пров'яжемо, і я повернусь до вас. Так, дивіться, друзі, що я зробила. Я пров'язала чотири рядочки. Рядочки нам потрібно обов'язково рахувати, тому що наскільки ми пров'яжемо нашу кишеньку, настільки ми будемо і вив'язувати нашу мішковину, настільки рядочків, щоб в нас ніде мішковина не тягла або навпаки, отут не, не звисала, не обтягувала. Тож рядочки, ну, я рекомендую рахувати. Якщо ви потім можете порахувати, то дивіться, я рахую одразу. І ще одне, я понамічала, щоб вам було видніше. Бачите, ось отут у нас ідуть ось ці петельки, це наш край кишеньки, і тут ми будемо його пришивати. Я вам намітила, щоб було видніше. Ну і собі, звичайно, щоб потім рівненько його пришити. Тож, якщо ви, ну, вам важко потім орієнтуватися, коли вже зв'яжеться все, то я рекомендую намічати. Ну, принаймні, мені так, так легше, тож і я вам раджу. А також можна набрати одразу кишеньку і одразу пров'язувати, пров'язали передню частину, пров'язали мішковинку. Ну, щоб, якщо не хочете рахувати рядочки, то можете в'язати одночасно. Ну, я поки що не буду в'язати одночасно, пров'яжемо зараз нашу кишеньку. Я не буду ці ниточки не витягувати, нічого, щоб було і вам, і мені видно і зручно. Потім ми з вами пришиємо його, як зв'яжемо. Тож, так, давайте ми пров'яжемо виворітню сторону. Так, і дивіться, так, пров'язуємо ми нашу полочку. І це вже в нас буде тут іти кишенька. Ці петельки, якщо вони вам заважають, їх можна перезняти. Давайте зараз я їх перезніму на додаткову спицю чи на маркерочок, і так буде нам зручніше в'язати. Так, і тепер дивіться, у нас будуть йти убавочки. Ви можете вибирати і візерунок. Тут можна одразу пров'язувати, наприклад, можна платочною в'язкою, хустковою в'язкою пров'язувати. Можна, ну, байдуже, можна потім пров'язати, наприклад, скорочення робити поворотними рядками. Так, ну і дивіться, тепер ми робимо, в'яжемо наш карманчик. І я роблю з убавками. Якщо ви не хочете його робити на косину, ви просто в'яжете по прямій. Можна одразу вив'язувати резиночку, і буде у вас він такий пряменький, його взагалі не буде видно. Ну, а я покажу вам, як в'язати на косину і як я роблю убавки. Такі убавки я робила на маніжки, мені сподобалися, і тож я поділюся. Першу петельку ми пров'язуємо, потім у нас іде перехрещування петельок. Ми знімаємо ось так три петельки, потім першу петлю перекидаємо ось так. Ці перекинули дві петельки, вони в нас йдуть попереду тепер. І ми тепер ці дві, ці дві петельки пров'язуємо дві разом і лицьова. І пішли пров'язувати далі наш, нашу кишеньку. Так, тут ми повністю пров'язуємо до кінця нашої полочки. Тут, можливо, резинка йде, можливо, ну, якийсь візерунок. Так, пров'язали, в'яжемо виворітній рядочок. В кого малюнок ви в'яжете по малюнку. Якщо у вас просто лицьові виворітні петельки, то це взагалі ще простіше. В'яжете лицьовими і виворітніми. Так, зараз я вам покажу. І останню петельку кромочну я пров'язую лицьовою. Так, дов'язуємо. Тут у нас були скорочення, і пров'язую лицьовою. Знову наше в'язання продовжуємо і знову робимо наші перехрещування. Перекидаємо, Пров'язуємо дві разом, ось так, і пров'язуємо першу петельку. І ось таке у нас, бачите, тут як витягнута петелька у нас виходить. Ось так, він карманчик не буде, наша кишенька не буде закручуватися. І знову в'яжемо так само до кінця рядочку, але обов'язково рахуйте рядочки, щоб у вас мішковина була з такою ж кількістю рядків, як і кишенька. Так, знову дивіться, друзі, убавка йде у нас. Я ще разочок покажу, потім пров'яжемо самі карманчик, кишеньку на ту висоту, на яку нам потрібно, і я покажу далі, як будемо пров'язувати. Так, знову у нас дві петельки разом і пров'язали. І все. В'яжемо далі і скорочуємо нашу кишеньку стільки, скільки нам потрібно. Я ще трішечки пров'яжу, не буду багато в'язати і покажу, що ми будемо робити далі. Так, і дивіться, пров'язала я нашу кишеньку. Ось так у мене вийшло, гляньте, такі скорочення вийшли. Гарні, акуратненькі, мені подобаються. Перенесла я на другу голочку петельки, і тепер я набираю петельки на мішковину. Ось я вже розпочала. Так, вибачайте, лампу зацепила. І ось так піддіваю, ось так. Можливо, хтось знає інший метод. Я показую так, як робила я. Хоча дуже так згадувалося, <laughs> поки роздивилася, тому що в'язала я дуже давно ту кишеньку. Але мені такі кишеньки подобаються. Ось так, піднімаємо. У нас тут все, ниточка є, у нас видно чудово і нічого складного в підніманні петельок немає. Так. І тут у нас всередині карманчика будуть йти лицьові петельки, рядки, а з виворотньої сторони ось так виворітні і будуть продовжуватися по кишеньки. Зараз ми наберемо і ви все побачите. Так, давайте наберемо. Так, і дивіться, набрали ми з вами.
І тепер ми пров'язуємо ту кількість рядків, яка в нас пров'язана на саму кишеньку, на лицьову сторону кишеньки. На ту ж висоту ми пров'язуємо стільки рядків, ми пров'язуємо нашу мішковину. Так, давайте дійдемо ось сюди, до цієї частинки нашої полочки. Я покажу, як ми з'єднаємося, і потім будемо в'язати далі. Давайте дов'язуємо ось тут, де ми залишили наші петельки, і зустрінемося. У кожного це може бути е, різна кількість рядочків. Хтось е, глибше зробив, глибше зробив кишеньку, хтось е, взагалі ніяку глибину не робив. Це вже ваше бажання, і хто як хоче, той так і в'яже. Тож давайте, в мене тут, здається, шість чи п'ять рядочків. Так, і дивіться, тут у нас ми ж в'яжемо виворітні петельки у нас. У нас продовжується виворітня сторона. А серединка кишеньки у нас буде лицьова. Якщо в когось малюнок, то й в'яже по малюнку. Але малюнок на мішковині можна продовжувати, вірніше розпочинати там, де вже ось тут, зараз я вам покажу, де мішковинка ось тут уже виходитиме, то тут можна продовжувати вже малюнок. Так, ну і давайте пров'язуємо ось до цих знятих наших петельок на полочки. Так, дивіться, друзі, пров'язала я ось до цих петельок, я їх перезняла вже на цю нашу спицю. І тепер ми будемо прив'язувати разом із цими. Але, дивіться, мабуть, мабуть, ми зробимо ось так, щоб тут у нас дирочки не було у цієї. Ми... Так, друзі, дивіться, накинула я ось цю ниточку, ось що у нас іде. Так, потім я накидаю із мішковини петельку, і зараз ми їх пров'яжемо так, дві, дві разом. Так, ось так. Зараз подивимося, що у нас там вийде. Ось так. Все, все чудово, мені подобається. Зараз ниточку приберу. Ось так. Ось. І цю ниточку. Ниточка заважає. Давайте її витягну. Ось так, все, бачите, все гарно. Тут він приш'ється у нас і взагалі нічого не буде видно. Так, і в'яжемо. Все, тепер в'яжемо далі, до кінця нашої полочки. Ось так.
Так, розвернулися. Ось у нас уже все з'єднане. Ось так, бачите, і ми тепер в'яжемо просто нашу мішковинку до висоти нашої кишеньки. Ще раз повторюсь, кого малюнок іде, той продовжує малюнок. У кого просто лицьові рядочки виворітні, ті в'яжуть просто лицьовими і виворітніми мішковину на висоту кишеньки. Давайте пров'яжемо і повернемось. Так, і дивіться, пров'язала я. Так, у мене вийшов карманчик на два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять петельок. Від мішковини я відрахувала дванадцять петельок, тому що в нас вони будуть ці дванадцять петельок з'єднуватися. Тут мішковина просто пров'язується сама, а тут на кармані дванадцять петель і на мішковині дванадцять петель ми будемо пров'язувати ось так разом. Якщо ви йдете, з'єднуєте з цієї сторони, так само відраховуєте ось шість петель, в нас йшло, наприклад, планочка у нас тут іде. Потім пров'язуємо дванадцять петель разом і пров'язуємо нашу мішковинку, нашу полочку, можна сказати. У мене вийшло з цієї сторони, тож я буду пров'язувати і з цієї сторони. Так, і дивіться, пров'язую я до початку нашого карманчика, де ми будемо з'єднувати. Я відмітила маркерочком. Так, я назад передягла на додаткову спицю. Так, маркерочок ми знімаємо. І тепер ми пров'язуємо дванадцять петельок мішковини і дванадцять петельок ось так беремо і пров'язуємо. Пров'язали, скинули. Тут ми пете-, ниточку потім підтягнемо від нашої кишеньки, все воно там затягнеться. І знову так в'яжемо по дві петельки разом з цієї спиці і з цієї спиці. Пров'язали. І знову ось так. Знову з цієї спиці і з цієї спиці. Дивимось тільки за тим, щоб ми ніде не загубили нашу петельку з якої-небудь спиці. Так, пров'язуємо. Залишилось у нас три, дві. Так. І остання наша петелечка. Ми пров'язуємо дві разом. Все. Можемо маркерочок наш скидати, а можемо залишити, щоб бачили ми де. Хоча у нас тут ниточка є, давайте ми його скинемо, та і все. Так, і дов'язуємо до кінця нашої полочки.
Так, пров'язали, відкладаємо, це нам вже не потрібно. І дивимося, що у нас вийшло. Гляньте, який у нас чудовий вийшов, чудова кишенька вийшла. Ось так, бачите? І нічого нам не потрібно. Тут затягуєте ниточку акуратно всередину кишеньки, і нічого не видно. Обробляти також нічого не потрібно, все чудово, все класно. Мені дуже подобається. Так. І тепер що нам залишилось? Нам залишилося тільки пришити. Ось тут трішечки нам пришити. І ось тут. А якщо ви не углубляли мішковинку, то тут пришивати нічого не потрібно. У нас наша кишенька буде йти одразу ось звідси від наших убавочок. Але мені хочеться, щоб воно заглиблювалося, щоб не випадало нічого. Чим глибше, тим, ну, тим краще для мене <laughs> краще. Так, ну і тепер давайте спробуємо пришити. І ось так. І знову продіваємо сюди. Я захватила півпетельку, щоб, ну, щоб тут з цієї сторони, ну, не, не сильно було воно таке випукле. Так, і тут знову захватили, і все. Ось так. Тут трішечки затягнула, бачите? Все. З лицьової сторони все чудово. Так, тільки трішечки, трішечки. Так, ну, у мене зразочок, а ви у себе дивіться, щоб не було затягнуто. Ось так. Ось така кишенька вийшла. Бачите, чудово, все акуратно, все чудово. Можливо, хтось знає інший метод, як пришивати кишеньку, то ви напишіть, поділіться. Я хотіла крючком спробувати, але крючком у мене не дуже виходить. Ось так. Так, і дивіться, друзі, спробувала я іще <laughs> двома способами. Ось очки я пришила за дві півпетельки. Ось, бачите ви, ось петелька, чи ниточка, бачите, ось вона проходить. І ось я пришила за задню півпетельку. Ось так. Так що дивіться, як вам більше подобається, тим методом і пришивайте. Головне, щоб, щоб вам подобалося.
Так що все, карманчик ми з вами зв'язали. І тут, бачите, тут головне, що нічого не видно у нас. Все чудово. Ось такий гарний, гарна така кишенька у нас вийшла. Все чудово, все подобається. Пришивайте так, як вам зручніше. Ну, в принципі, все. Все, що я хотіла вам і показати. Це я хотіла спробувати крючком, але крючком у мене, ну, грубувато воно виходить. Тож, ось так. Так що, якщо було вам цікаво, якщо було корисно, нажимайте пальчик вгору, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду дуже вам вдячна. Підтримайте мій канал. Ну, а я не буду вас затримувати. Сподіваюся, все було зрозуміло. Якщо щось було незрозуміло, пишіть, я обов'язково відповім. Якщо у коментарях не вийде мені вам відповісти, я зніму ще окреме відео і розкажу вам, розповім те, що вам було незрозуміло. Тож дякую всім, хто був зі мною. Як завжди, хочу побажати вам миру, тиші, спокою. Бережіть себе та своїх рідних. Цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!